Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Ігору у місто Київ. І ми з вами будемо слухати пісні на вірші Крищенка «Хай щастить» виконує Василь Зінкевич. Це остання пісня на цій платівці. Головка звукознімача п'єзоелектрична. Ось ця. Г З П триста один С М з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Так. Піднімаю мікроліфт, включаю обертання і підвожу на початок цієї пісні. Надіюсь, що не промахнуся. Ну, а як промахнусь, то вибачайте. І тихенько-тихенько нажимаю мікроліфт. Опускається, щоб голочка тихенько, щоб не вдарилась. Це була е, закінчення попередньої пісні, а тепер буде «Хай щастить».
Вдаль віків біжить Дніпро, сурмить янтарна вода, весніє нам живе тепло, ясніє нам людське добро, не подолає радості біда. Глибокий Сибір і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних Музик. Гойдає ніч зорю Карпат, несе до порогів. Повторить знову нас того брат, тобі я брат, мені ти брат, бо наче батько краю нас один. Високий Сибір і чути віддаля, береться в голос моя земля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Таврійський степ туге зерно кладе у колоски. Усе, усе, що нам дано, не заросте вже полином, бо знаєш силу братньої руки. Широкий Сибір і чути віддаля, говорять на вітрах степи й поля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане.
Бажаю всім гарного настрою, на все добре і хай вам щастить!